Під час повторної атаки поранень зазнали медійники, які знімали наслідки вибухів. Серед них і журналістка ТСН Кіра Овес. Поранена також іще одна телевізійниця.
Одним з таких днів, який запам'ятається, можливо, назавжди в житті, це було 5 квітня цього року, коли росіяни використовували терор проти цивільних як подвійні атаки масовані. І це був один з таких днів, коли росіяни поцілили спочатку там в один час по нашому місту, і вже за півтори години, дві, там вже були, звісно, всі журналісти, які брали інформацію, розпитували людей, як це було. І тоді, я пам'ятаю, ми йшли з колегою з Суспільного до людей, там якраз приватний сектор був, і росіяни здійснили повторну атаку по місту. Я тільки почула свист, і як моя колега кричить «Лягай!». Там було поруч багато машин, це я вже зараз розумію, що не треба було ховатися біля машин, але вже як було, тобто далеко ти не втечеш, коли воно свистить. От, я тільки встигла закрити вуха, воно гепнуло добряче, і потім, на щастя, організм так швидко акумулював всі сили, і ми побігли в сторону там, де було більш людей, як нам здавалося. І коли вже я бігла, я відчула, що в мене по лицю тече кров. На щастя, там були поліцейські, це прям дуже добре, що вони там були, вони одразу почали надавати першу медичну допомогу. На щастя, що в мене не так все було сильно там, ну, в мене така добряча подряпина була, так, кров текла сильно, крила мені вилицю, трошки походила така <laughs> неформалка, але мені реально пощастило більше, адже моєї колеги Олі Звонарьової з Укрінформу, в неї були більші поранення, вона дуже довго лежала у лікарні. Але хочу сказати, що тоді всім журналістам дуже сильно пощастило, бо серед нашої спільноти не було загиблих. Просто так сталося і, на щастя, що так склалося, але це такий досвід, який потім, ну, в вашому житті скаже, що краще там кудись не лізти, краще перечекати, бо ми все одно, ну, також склалося, що ми біжимо за цією інформацією, ми хочемо подати цю інформацію оперативно, аби не лише там Zaporizhzhia, Київ бачив, що у нас відбувається, а взагалі весь світ, бо все ж таки засоби масової інформації зараз кричать на весь світ про те, що в нас Війна, що Росія на нас напала і атакує, але тоді, ну, це був такий досвід, коли ти зрозумієш, що краще десь перечекати, десь зупинитися, аби не було більше таких, ну, трагедій, бо могли бути наслідки набагато страшніші, бо прилетіла ракета туди, ну, в кількох десятках метрів від місця, там, де ми перебували. І тобто це нас побило трошки уламками від вибухової хвилі, коли вони пішли. Коли це все сталося 5 квітня, я навіть трошечки не розуміла, що воно відбулося. Так, я розуміла, що там погано, там в лікарні довго треба було сидіти, це все ці поранені люди, які поруч були, ну, це таке дуже страшно. І все було добре, тобто я з усіма спілкувалася, всім відповідала, було стільки повідомлень, боже, я стільки повідомлень насправді на день народження не отримую, але, може, знаєте, в мене було таке друге день народження, тому мені всі писали, всі дзвонили, питали, як я. І вже тільки коли я додому прийшла, я розслабилася, і організм такий, а хочеш, поридаємо? І я сіла і плакала. Спортивний костюм у мене світлий був, курточка біленька, гарненька. Ну, воно ж гарненько, потім гарненько заляпалося все кров'ю. І ось цього року я вже дістала знову, так як осінь, цю куртку і побачила, що в мене на рукаві такі ось три пропалені цяточки. З того боку, там, де відбувся приліт, там, де в мене поранило, я так розумію, що це ще одне нагадування про те, що відбувалося того часу. Але я її не викидаю, я в ній досі працюю тепер. <laughs> Я думаю, що це моя, можливо, щаслива куртка. Після того, як же мене зашили, відпустили з лікарні, я одразу вийшла в прямий ефір о 8 вечора, розповіла про атаку, про її наслідки. На наступний день я не працювала, я там бігала по лікарях, і потім вийшла. Ну, насправді я недовго пробула на лікарняному, адже я почувалася добре. Ну, в принципі, ну, чесно, навіть голова не боліла. Я не знаю, як так сталося, що мені так пощастило, що, незважаючи на поранення, на шви, які накладали мені на голову, що все було, ну, минулося без прям таких сильних наслідків. І я вийшла, по-моєму, буквально за 3 дні я вийшла на роботу і далі продовжила працювати. Може, після такого адреналіну, шоку ще трошки не розуміла, що воно відбулося, але ось зараз я вже так розумію, що трошечки доганяє ПТСР, бо навіть коли там бачу в телеграмах, там і тривогу чую, і бачу в телеграмах, що щось летить на Zaporizhzhia, стає дуже лячно. До цього в мене не було такого, чесно скажу, що да, летить, але так, ну, летить, ну, що ти зробиш, нічого ти не зробиш. А зараз стає, ну, настільки страшно, що доводиться дихати, доводиться згадувати всі практики психологічні, там якось ручки м'яти, дихати по певній системі.
От, але насправді я ще впораюся зі своїм організмом, виходжу із цього стану, йду працювати, там, займаюся своїми справами, але я розумію, що ось воно трошки догнало мене, але я сподіваюся, що все буде добре і все ж таки мій позитивний настрій, <laughs> він в мене завжди, не дасть мені там впасти в якусь депресію або взагалі припинити працювати. Я сподіваюся, такого не буде. Я пам'ятаю той момент, коли стався приліт 5 квітня, і я подзвонила мамі і сказала, що все добре, аби там погано не стало, нічого. І брат мені вже там пізно ввечері написав, спитав, як я, але до цього він подзвонив саме мамі, і мамі розказав, що якого біса я туди поїхала, чому я досі тут працюю, на що мені це треба. Хай вона звільняється, і щоб більше він не бачив мене у журналістиці, але ні. <laughs> Ну, я знаю, що є такий вислів, що якщо ти прийшов один раз в журналістику, ти більше її не покинеш. Як журналістика головного мозку, <laughs> можна так сказати про нас, бо дуже складно потім чимось іншим займатися. Щотижня доводиться виїжджати на прильоти, фіксувати наслідки російських атак, спілкуватися із людьми. І насправді дуже сильно, кардинально змінилася робота журналістики, принаймні для мене в журналістиці за 10 років. Але з війною все насправді змінилося, змінилася подача матеріалів, вони стали більш жорсткими, адже ми пишемо про втрати, ми пишемо про руйнування. Здебільшого, але, на щастя, є такі приємні сюжети, як на мене, це коли там ми спілкуємося з волонтерами, що вони роблять, наприклад, передають автівки на фронт, самі їх тут роблять, або передають якісь смаколики, щось роблять на фронт. Про дітей, я пам'ятаю, в тому році записувала малих, теж в такому прифронтовому плюс-мінус населеному пункті, які влаштували у себе блокпост і збирали гроші для ЗСУ. Я дуже чекаю на деокупацію, я сподіваюся, вона буде, вона обов'язково має бути, тут по-іншому ніяк неможливо. Я дуже-дуже хочу їхати зі своїм оператором в автівці кудись в Кирилівку і розповідати, що нарешті наша Запорізька область деокупована, розказати про це усій <laughs> Україні, усьому світу, що нарешті ми звільнені від російської навали. Треба, щоб наша Запорізька область і всі інші окуповані міста, вони стали назад нашими українськими і повернулися до нас, до рідненьких.